Євгенія Більченко, колишня викладачка столичного педуніверситету імені Драгоманова, повернулася до окупованої України після обвинувачень у створенні агентурної мережі ворога. Виклавши фото в соціальних мережах, колишня викладачка викрила місце свого перебування, повідомляє інформаційна агенція Херсону. Після повернення до України Більченко здійснила гуманітарну місію на Херсонщині. Крім того, зрадниця активно пише вірші, у яких висловлює свої погляди на події в Україні. Згодом Більченко відправилась до так званої ЛНР, де й була взята в полон. За даними десантників, вона почала здавати агентурну мережу в Україні. Заговорила скандальна Більченко і про зраду Савченко. Контррозвідка та СБУ зараз перевіряє її покази. Втім, і до Савченко було достатньо питань і без Більченко. Євгенія Більченко народилася в Україні, поетка відома своєю україномовною поезією та активною участю в культурному житті країни. Вона виступала на літературних заходах і навіть мала свою літературно-поетичну студію для початківців. Євгенія Більченко отримала визнання завдяки віршам, які відзначалися глибоким патріотизмом. Вона навіть засвітилася на сцені під час Революції Гідності з віршем «Хто я?». Проте пізніше виступила проти закону про забезпечення функціонування української мови як державної і назвала його звичайним фашизмом. Вона була звинувачена в поширенні антиукраїнських висловлювань та створенні фейків. За даними слідства, Більченко вербувала громадян України для отримання від них інформації про розташування та переміщення військових у Києві та Київській області. Іншими словами, вона була зв'язана з російськими силовими структурами та допомагала їм у зборі інформації. За попередніми даними, вона перебувала на території Росії з лютого 2022 року. Більченко отримала російський паспорт замість ненависного українського. Її обранцем став поет Аркадій Вєсєлов. Церемонія одруження відбулася в Санкт-Петербурзі, де пара жила. Але трохи згодом Більченко почала скаржитися в соціальних мережах, що таких кар'єрних висот, як у толерантному Києві, їй не вдалося досягнути. Минулого року Більченко поскаржилась, що має проблеми зі здоров'ям, підозра на рак. При цьому за російським законодавством вона не може лікуватися у державних лікарнях та користуватися стаціонаром. Вона продовжувала бути безробітною. У Пітері їй пропонували виняткову роботу двірника. В той же час її сестру знайшли розстріляну в квартирі. Мабуть, нападники переплутали її з Більченко. Снайперка з так званої республіки, колишня громадянка України з Харківщини Галина Чернікова, яку обміняли на наших хлопців, встигла в полоні розповісти дуже багато, зокрема і про Надію Савченко. Снайперка зазначала, що Савченко давним-давно завербували. Проте вона така, що шукає там, де вигідно, і якби план Путіна спрацював, вона б переметнулась на сторону проросійських партій. Та говорила про те, що потрібно приймати нові реалії, говорить Чернікова. Нагадаємо, офіцер Збройних сил України Надія Савченко в червні 2014-го потрапила в полон до бойовиків ЛНР через грубі власні помилки, порушення субординації, бажання погратися в командира та стати героєм України. Необдуманий вчинок призвів до великих втрат особового складу і бойової техніки ЗСУ. Хронологію подій 17 червня 2014 року в районі селища Металіст під Луганському викладі безпосередніх учасників подій з батальйону «Айдар» оприлюднив на своєму сайті журналіст Олександр Рогат, редактор телеканалу «Еспресо». Тепер, коли ви трохи вже готові чути правду про те, ким була і що робила Надя Савченко в армії, і за що отримала прізвисько Пуля, можна і порозповідати.
Поки вона була в полоні, це було неетично. Тепер, коли вона претендує на якесь політичне лідерство, таких перепон не бачу. Правда, ті, хто мав з нею справу, досі не палають бажанням публічно оговорювати народного героя, хоч й обурюються, що її таким вважають, написав Рогат у Фейсбуці. Того дня Генштаб сухо повідомляв про якийсь несанкціонований наступ Айдару на позиції бойовиків і висунення бронегруп на підтримку батальйону. Це був чорний день безглуздих втрат в людях і техніці, зазначив журналіст. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.